Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і ви в YouTube-каналі вейпшопу TIPOK. Це наш новий формат, тому я буду рада, якщо ви залишите свої лайки, а також коментарі, побажання під цим відео. А сьогодні темою відео у нас стане легендарний vaporesso xros mini. Ось так він виглядає, і я вам розкажу, чому я вважаю цей девайс взагалі ідеальним і для початківців, і навіть для поціновувачів вейп-культури. Ця подсистема не має жодних налаштувань, жодних кнопок, жодних повзунків. І мені здається, вона просто ідеальна для тих, хто хоче заправити свій картридж і починати парити або ж наповнювати свій організм нікотином до такої ступені, до якого вам потрібно. Тому давайте будемо робити разом цю розпаковку, дивитися, яка в нього комплектація, характеристики. І в цьому відео я також розкажу про всі переваги цієї подсистеми, а також про всі недоліки. Починаємо. Ось так виглядає коробочка девайсу. Я обрала в такому красивому оранжевому кольорі, який переливається до червоного, просто ідеальні кольори тіпка. І давайте ми відкривати. І хочу наголосити зараз на тому, що це міні, міні-девайс, тобто це міні-комплектація. Але, до речі, вона досить непогана. В принципі, тут є абсолютно все, що потрібно для того, щоб почати парити. Тут є ось така інструкція, де в нас показані взаємозамінні картриджі, а також виробник вирішив додати всі свої лінійки Xros. Тут є інструкція користувача. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто взагалі інструкціями користується. Мені здається, я до жодного приладу взагалі не використовую інструкцію. Далі в нас тут йде дуже коротенький, але нормальний, можна заряджати, провід для зарядки, а також сам акумуляторний блок із картриджем на один і два оми. Ось так він виглядає. Мені здається, що він ідеальний, і я зараз вам розкажу про один з його недоліків одразу ж. І ось тут я вам можу сказати вже його перший недолік – це ось ця захисна плівочка, яка дуже класно приклеєна, практично непомітно. І ви можете подумати, так, це як з новесеньким айфоном, не буду знімати, довше прослужить, гарно буде виглядати корпус, але ні, друзі, ось тут по боках є малесенькі отвори, ось вони, такі чорного кольору, які не можна закривати пальчиками і не можна взагалі закривати під час паріння, тому що це отвори для забору повітря. І якщо ви, не дай Боже, закриєте їх пальчиками, почнете парити, або ж будете парити ваш девайс ось так з цією плівкою, то ваш картридж і навіть ваш девайс може згоріти. Тому е, будьте добрі, не шкодуйте свого девайсу і знімайте захисну плівочку.
І ось так виглядає сам девайс. Він неймовірно красивий. Чи буде дряпатися корпус? Буде. Повірте мені, ті, хто кажуть, що не буде, це просто брехня. Вже на півроку використання він, він буде такий трішки подряпаний. Але це нічого страшного, на жодні його характеристики це не впливає. А зараз давайте поговоримо взагалі про характеристики саме цього малюка. Ємність акумулятора тисяча міліампер за годину. І мені здається, що для цього красення за таку ціну це просто ідеальний варіант. Його потужність до шістнадцяти ват, в залежності від того, наскільки заряджений, е, девайс буде під час паріння. Об'єм картриджа два мілілітри, і він тут йде опором на один і два оми. Взагалі це дуже тугий опір, але нічого страшного, адже виробник дає нам величезну кількість картриджів. Ось тут ви можете побачити зараз таблицю взаємозамінних картриджів. І одразу хочу сказати, що найідеальніший картридж з опором нуль вісім Ом. По-перше, він дуже класно передає смак, по-друге, він довше вам прослужить, і по-третє, це універсальний картридж, який підтримує абсолютно всі сольові рідини, неважливо, скільки нікотину є в цій рідині, і він буде його дуже класно стягувати. Тому користуйтеся ось таким лайфхаком, але якщо ви новачок і обираєте свою першу подсистему, vaporesso xros mini, це просто взагалі ідеальна для вас подсистема, то радимо також використовувати картриджі опором нуль шість або нуль вісім Ом. Чому? Тому що опір взагалі це тугість вашої затяжки, якщо так говорити простими словами. Якщо ви візьмете навіть ось цей картридж на один і два оми, у вас буде відчуватися сигаретна така туга затяжка і, відповідно, мало пару. А якщо ви візьмете картридж опором нуль вісім Ом, то тут не прогадаєте, тут буде і більше пароутворення, легша затяжка, а також буде краще передаватися смак. Ну і взагалі, якщо ми говоримо за картриджі, то хочу сказати, що у Vaporesso є картриджі на два мілілітри, ось цей ви можете побачити перед собою, а також на три мілілітри. І ідеальний взагалі картридж, який можна було тільки зробити, це з крутою верхньою заправкою. Це дуже просто. Ось так знімається мундштук. І сюди в червону дирочку ми заливаємо рідину. Супер просто, мега зручно і так далі. Але не забувайте, ось ви придбали новесенький девайс, ви витягуєте картридж, ви відкриваєте його, заливаєте сюди ваш улюблений ароматизатор, закриваєте мундштук і у ось такому вигляді ви залишаєте свій картридж приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин на столі або на будь-якій поверхні. Для чого це потрібно зробити? Для того, щоб рідина гарно просочила випаровувач, гарно просочила ватку у цьому випаровувачі і, відповідно, ваш картридж міг довше вам прослужити і якісніше. А якщо ви просто залиєте туди жижку, вона не встигне просочитися І ви зробите затяжку і спалите ваш картридж моментально. Тому не робіть такого. Цей фокус потрібно робити лише з новими картриджами. Після першої заправки ви можете просто одразу ж заливати ароматизатор і виконувати затяжку. Ну а зараз, звичайно ж, давайте поговоримо про його переваги та недоліки. Нагадую ще раз, хто до нас тільки доєднався, ми робимо огляд на девайс vaporesso xros mini і розповідаємо, чому саме він ідеальний для вас, як для початківця. І перше, це, звичайно ж, не можна не помітити його кольорову гаму. Ви можете обрати для себе будь-який колір, який ви тільки бажаєте, або ж е, однотонний, або ж з переливом, такий, як обрала я. Наступне – це простота у використанні, адже, ще раз повторююсь, що тут немає жодних кнопок, жодних повзунків е, і абсолютно нічого, що може збивати вас, як новачка у парінні, або ж заважати. Третє, що хочеться додати, це його компактність та лаконічність, адже не можемо не помітити про те, що цей малюк вміститься у будь-яку кишеню, у будь-яку сумочку і точно не буде вам заважати. Наступне – це те, що у нього достатньо енергії для щоденного використання, адже ємність акумулятора аж тисячу міліампер за годину. А ще заряджається він блочком одноамперним і заряд відбудеться приблизно за тридцять-сорок хвилин, що дуже і дуже зручно. Наступне – це гнучкість витратних елементів, адже змінним тут є лише ось цей картридж, який вам прослужить приблизно два-чотири тижні при хорошому використанні. І ще раз хочу нагадати, що тут взаємозамінні картриджі, і у вас є цілий ряд картриджів нуль шість, нуль вісім, один та один і два оми, які завжди є в наявності у ваших улюблених шопах. Наступне – це також переваги його картриджу, адже він йде ось таким напівпрозорим і з верхньою та дуже зручною системою заправки. Звичайно ж, Xros не ідеальний для всіх, але є ті речі, які точно вам не підійдуть. І послухайте саме про них, про його недоліки. І перше, це, звичайно ж, нерегульована потужність, бо потужність саме цього красення до шістнадцяти ват. Для деяких користувачів це мало, а деякі користувачі хочуть самостійно виставляти та керувати потужністю цього девайсу. Наступне – це також відсутність регулювання обдуву, тому що, наприклад, ви купите картридж на нуль вісім ом і захочете все-таки в якийсь час спробувати тугішу затяжку, а тугішу затяжку ви не зможете зробити, тому що тут немає повзунка для регулювання обдуву і вам потрібно буде замінити свій картридж на більш тугіший, до прикладу, на одиничку або один і два оми. Це насправді не є дуже зручно, але якщо ви людина, яка любить стабільність, то цей девайс вам точно підійде. І пам'ятайте, що це ем те ельна подсистема. Що я маю на увазі? Пам'ятайте те, що в комплекті йде картридж на один і два оми, який не дасть вам великого пароутворення, але дасть вам тугішу сигаретну затяжку.
Ну і, звичайно ж, не можемо не проговорити про залежність від якісних картриджів. Що я говорю? Зараз на ринку вейп-індустрії є дешеві картриджі, замінники картриджів vaporesso іксрос. Тому, якщо ви придбаєте такий картридж, то він сто відсотків буде вам протікати на ваш девайс і, відповідно, скорочувати його життя. Тому закликаю на майбутнє купувати лише оригінальні картриджі, це забезпечить якісне та комфортне паріння. Ну і давайте підводити підсумки, який в нас висновок, для кого все ж таки підходить девайс vaporesso xros mini. сто відсотків він підходить для новачків або для тих людей, які хочуть придбати компактну подсистему, яка буде якісна, яка буде довго служити, яка буде гарно виглядати і яка не буде мати жодних кнопок, жодних повзунків. Тому цей девайс сто відсотків для вас. Також я починала з цього девайсу, він ідеальний і все-таки залишаюсь на ньому, але на новішій п'ятій версії. Якщо ви хочете, щоб ми зробили ось такий невеличкий огляд порівняння від першого xros mini до п'ятого, то пишіть в коментарях, будемо раді відповісти на всі ваші запитання і раді прийняти до уваги ваші пропозиції щодо новеньких відео. Тому всім па, на зв'язку і побачимося наступної середи.